Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви попросили мене зробити розклад знову Херсон, Миколаїв, ОДЕСА. Тобто, я так зрозуміла, що Ерефія готує новий штурм відвоювання цих міст, особливо Херсон. Там на першому місці стоїть Херсон. Тобто виступив Сальдо, здається, я навіть чула його слова. І так, будемо дивитися. Що за рішення прийнято стосовно Херсону? Ну, відвоювати, да. Ви знаєте, да. Тут карти настільки чітко показують, що повернути любим шляхом. Ну, це, да. Ну, знаєте, дивіться, пропускається спочатку думка. Хоча плани робляться, дійсно, плани робляться. Ви знаєте, да, знову посісти місце, тобто назад повернути Херсон. Хочуть собі повернути Херсон, дійсно. Є таке в планах. Але тут карти трошечки показують це як, ну, ІПСО. Ну, навіть не ІПСО, а це, давайте подивимося, чи точно є це в планах. Що ось тут докладу. Ну, їм би хотілося, але зараз ми подивимося, чи точно є такі плани у вищого керівництва Росії. Ні, нема. Ні, нема. У крайньому випадку, ну да, хотілося би, те, що хотілося би, але тут ні одна карта не показує про план. Самі, знаєте, такі нерухомі якісь. А Сальдо випустили просто, знаєте, це для свого... Зараз я ще це раз подивлюся. Це, знаєте, випустили, дивіться, як ще пропаганду випустили. Зірка теж про це говорить, що випустили таку ІПСО, фейкова інформація, мої дорогенькі. Я не бачу, тут не готується. Ось, да, хотілося би. Ну, не те, що в плани, а в голові воно є в деяких людей. Давайте подивимося, це, що було стосовно Херсону. Тепер давайте подивимось Миколаїв. Миколаїв. Плани стосовно Миколаєва. Ну, ви знаєте, хотілося би, да, хотілося би. У них не вдалося минулого разу. Генерал Марченко не дав, організував все. Ось. І хотілося би теж, що будуть в сторону Миколаєва. Що будуть.
От Миколаїв видно більше, що тут Херсон ні, а от Миколаїв так. Херсон там, знаєте, настільки нестабільно те, що він сказав, а ось Миколаїв видно, що щось там є. Там якась, знаєте, військове якесь скупчення, якийсь інцидент. От Миколаїв є. Більш вирогідніше, якось так. Але все рівно там якось, знаєте, люди не дадуть. Там добре укріплення наші. Тепер що щодо Одеси подивимося. Які плани на Одесу? Ну, на Одесу от обстрілювати є, да. Ну, це вони будуть робити, да. Да. Одесу є, що буде на справжню. Чи буде щось буде? Ви знаєте, от на Одесу я бачу, да. Одесу я бачу. Херсон, от Одеса, бачите, тут диявол. Ну, це порт. Будемо так говорити, це море, це, ну, Одеса є Одеса. Мати Одеса, мама Одеса, як то кажуть. Да, вони от від Одеси вони не можуть. Херсон там не визначено. Найбільше я бачу ось Одеса і Миколаїв. Щиро вдячна вам за увагу. Тримаємося разом до перемоги. Все буде Україна!